Майже сто вантажівок, банно-пральні комплекси та інша необхідна військовим техніка. Такі результати флеш-мобу, оголошеного понад півроку тому, у рамках якого підприємці і громада допомагали Збройним силам України. Цю акцію продовжено і на наступний рік, адже потреба у великих і прохідних машинах на фронті є постійною. Також Коломийська військова адміністрація оголошує про ще одну акцію. Нашій десятці потрібні дрони, які можуть не лише вести розвідку, а й нести бойовий заряд. Детальніше про це Любомир Глушков, голова адміністрації, та Даніяр Петрюк, заступник командира десятки.
На кінець року ми фактично виходимо на сотий автомобіль, який ми плануємо найближчим часом вже передати. Це буде ювілейний автомобіль у рамках того флешмобу, тої акції щодо <clears throat> підтримки Збройних сил України і передача великогабаритних транспортних засобів. Хочу сказати, що мав розмову нещодавно із командиром десятої бригади, і з командиром нашого батальйону сімдесят сьомого. Дуже схвально вони відгукуються. Ще раз е, отримав від них підтвердження того, що ця справа була дійсно важлива і корисна. Якщо брати, наприклад, на сьогоднішній день десяту бригаду, то командир бригади мені говорить, що джипів вже їм не потрібно, легкових автомобілів не потрібно, вони в достатній кількості цим забезпечені, але їм знову ж таки потрібно автомобілі високої прохідності, повнопривідні, від п'яти тонн, тентовані, для того, щоб можна було перевозити і особовий склад, і озброєння. Тому, я думаю, ми цю акцію зупиняти не будемо і в дві тисячі двадцять третьому році обов'язково таку акцію будемо продовжувати. <clears throat> Також хочу сказати, що разом з громадами ми працювали над тим, щоб забезпечити і зимовою формою одягу, і сьогодні наш батальйон повністю придбана нашою територіальною громадою зимова форма одягу, і наші всі воїни забезпечені будуть всім необхідним на зимовий період часу. Сьогодні мав розмову з командиром нашого сімдесят сьомого батальйону. Він дуже вдячний нашим підприємцям, громадам, зокрема Отинійській і Гвіздецькій, за той переданий автомобіль, банно-пральний комплекс. Він дуже сподобався нашим військовослужбовцям, так що навіть з інших батальйонів їздять, дивляться, як облаштувала Коломийщина цей автомобіль, і я е, хочу подякувати всім, хто до цього долучився. На перспективу, те, що мені повідомили командири наших частин, особливо десята бригада, ви знаєте, що вона сьогодні веде активні бойові дії, наступальні дії, оборонні дії. Їм для проведення цих заходів потрібні дрони. Дрони, які можуть не тільки проводити розвідку, а дрони, які здатні нести бойовий запас і можуть знищувати і ворожу техніку, знищувати е, сили противника. Тому е, от ми Розглянули звернення десятої бригади, сімдесят сьомого батальйону. І, наприклад, для себе на профспілкових зборах прийняли рішення, що ми будемо, працівники військової адміністрації, долучатися до збору коштів, перерахуємо свої кошти, хто скільки виявить бажання. Ця акція є добровільна для того, щоб придбати такі дрони. Вартість такого дрона на сьогоднішній день одного становить від ста тисяч до ста тридцяти тисяч гривень. Тому якраз хочу звернути увагу, що не потрібно купляти будь-які дрони, може вони й дешевші, але треба купити саме те обладнання, ту техніку, яка необхідна для наших військовослужбовців, які вони потребують. Тому ті, хто виявлять бажання, будь ласка, контактуйте знову ж таки із нами, безпосередньо напряму з <clears throat> військовими частинами. Є фонди, які працюють з цими частинами і надають їм допомогу. Ми будемо дуже вдячні. Я хотів би, щоб ми у дві тисячі двадцять третьому році якраз започаткували таку нову акцію до діючої вже щодо придбання там транспортних засобів, а тут придбання оцих бойових дронів.
Коли цю пташку переобладнали, і вона несе на три де принтері зробленим е, кріпленням е, там ВОГ або саморобний боєприпас, і ми е, там за сто метрів пролетіли вперед, за двісті на позицію противника і кинули, де е, зменшили кількість цих орків на три чоловіка, на чотири. Якщо один полетів, це добре. Коли їх полетіло три-п'ять, це ще краще. Тоді навіть бажання м, у противника немає наступати. Крім того, коли ми їх піднімаємо і бачимо, що відбувається, тоді можна і коректувати е, вогонь і решта заходів. Е, сказати, що нам зараз сьогодні буде достатньо там двадцять е, штук, ну це так, на сьогоднішній день. Але завтра ми понесли втрати і вони, м, їх немає. Бо вони збиваються противником, РЕБ садять і таке інше. Ми можемо сказати також про більш е, дорогі і більш потужні, там Matrix, але їх не так просто купити і е, залежно, багато що буде залежати від тактико-технічних характеристик, бо ну, Mavic три, він же ж, ну це назва, але від оптики, яка наскільки вона зближує, є стандартна, є посилена батарея, є додаткова батарея, вже і коливається ціна, і можливості, і таке інше. І ви ж розумієте, що ну, Mavic літає, йому треба заряджатись. Добре, коли один ще не сів, вже другий піднявся. Тобто, чим більше, да, чим більше, тим краще.